Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Вже осінь, майже зима, хочеться чогось такого, ну, салатиків якихось вже таких не зовсім свіжих, <laughs> скажімо так. Будемо готувати пелюстку або рожеву капусту. Що нам саме для цього знадобиться? Ну, саме капустина, беріть, ну, вже зимових таких твердих сортів. Е, морквина, бурячок, три зубчики чеснику, це на двохлітрову банку, я вам кажу. дві столові ложки солі, чотири столові ложки цукру, перець горошком і літр води. Все робиться дуже швидко, тому перше, що ми робимо, залиємо воду і ставимо її кип'ятити. Наріжемо бурячок ось такими скибочками, десь товщину, десь пів сантиметру. Моркву я натру на ось таку тартушку для моркви по-корейськи. Так, а тепер будемо нарізати капусточку. Спочатку ось такими скибочками, а тепер ось так, так, так і на квадратики начебто. І так всю капусту. Тепер викладаємо бурячок на низ баночки, ось так. Потім моркву. Розділимо на дві частини, одну донизу, а іншу потім будемо зверху класти. Тепер викладаємо сюди капусту, вже нарізану кубиками. Так, капусту ми вже розподілили, додаємо, додаємо сюди чесничок, три зубки, додаємо морквочку, та, що залишилась у нас, і бурячок. Так, вода закипіла, додамо сюди дві столові ложки сіль, чотири столові ложки, це в нас цукор. Нехай закипить. Додамо сюди перець горошком чорний. В банку наливаємо п'ятдесят мілілітрів оцту, дев'ятивідсоткового звичайного оцту. Так, ось готовий вже розсол наш. І вливаємо його сюди у банку. Ось вже така гарна в нас баночка вийшла. Бачите, залишаємо її просто, щоб вона простигла у нас в кімнатній температурі. Потім накрию кришкою і в холодильник на два дні. І все, наша пелюсточка буде готова. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!